Сумсько-кременчуцьке футзальне протистояння у сімнадцятому турі української екстраліги повинно було визначити того, хто заскочить до останнього восьмого вагону потягу, що прямує у плей-офф екстраліги. У разі втрати домашніх очок колектив Сумського державного університету остаточно втрачав шанси на продовження турнірної боротьби. А от чи зберегли студенти інтригу перед заключним туром, розкажемо далі. Історія протистоянь СумДУ та Лукаса почалася ще два сезони тому. На той час представники Полтавщини грали в другій лізі. Студенти ж виступали на щабель вище, у першому дивізіоні. Підопічні Сергія Пісоцького тоді відчули гіркоту поразки з подальшим вилітом із Кубка України від зухвалого дебютанта всеукраїнських змагань. Значно свіжішими є спогади сумчан про поразку нуль вісім у зустрічі першого кола у Кременчуці. Звітний же матч вийшов найбільш напруженим із усіх зустрічей цих колективів. Суперники одразу включились у гру, без адаптацій та розвідок. Відкрити рахунок вдалося гостям. Капітан Лукаса Максим Крупін поклав м'яч у кут воріт Хавренка, наче в лузу. За десять секунд Петраков відповідає своїм ударом, зрівнюючи рахунок і зриваючи оплески вболівальників на трибунах.
Не хватило СумДУ, что у нас хорошо стоял вратарь. А так у СумДУ было очень много. В первом тайме у нас был провальный первый тайм. По моментам мы проиграли, можно сказать, в одни ворота. СумДУ удивило очень хорошо своими стандартами, упражнениями у них. Очень видно, что хорошо работают в этом зале. У них есть, наверное, время поработать над стандартами. Очень удивило с приятной стороны, что у них очень много хороших, интересных стандартов. Даже хочу сказать, что мы будем пересматривать эту игру и возьмем на вооружение даже себе в дальнейшем использовать такие стандарты.
На шостій хвилині другого тайму гра знову вибухнула усіма футзальними барвами. Бурдюх не переграв Прихожого у близькій дуелі, а Хавренко врятував після пострілу Леміша. До того, як отримати травму, міг забивати Мороз, але кіпер був на місці. Час спливав, і на сумчан тиснули рівні цифри на табло. Пісоцький пішов ва-банк за дві хвилини до фінальної сирени, випустивши Зеленського п'ятим польовим. Номінальну більшість в атаці сумчани не реалізували, а от у свої вже порожні ворота пропустили ще двічі. По разу точно зі своєї половини майданчика пробили ветеран Лукаса Максим Кулька і Євген Леміш. Вони і оформили перемогу візитерів один три і місце в плей-офф футзальної еліти.
Турнирное становище, как говорится, было, что нам надо было рисковать, и мы пятого подключили, и вроде бы как та передача, которая Зеленскому была, она неплохая была. Получился бы удар, может быть, что-то мы с этого выжили. Им сегодня удача повернулась, и то, что не получилось у них дома, они сегодня сделали здесь результат.
Заключним виступом на найвищому рівні цього сезону для СумДУ стане гра з аутсайдером – криворізьким «Приватом» на виїзді. Запланована вона на двадцять восьме березня. Антон Проценко, Сергій Сорков. На часі. Спорт.